Європейсько-українське енергетичне агентство спільно з Асоціацією «Енергоефективні міста України» розпочало реалізацію грантового проекту SMARTER4EU, який фінансується Європейською комісією. Ця ініціатива базується на напрацюваннях проекту SMARTER Finance for Families, який успішно розширив програми «Зелені будинки» та «Зелена іпотека» в 12 європейських країнах за підтримки програми «Горизонт 2020» Європейської комісії. В основі проекту лежить концепція поєднання недорогої, надійної екологічної сертифікації з перевіреним високим стандартом енергоефективності в будинках. Заохочуючи власників будинків зниженою екологічною іпотекою від банків-партнерів, ця ініціатива ефективно стимулює впровадження екологічних практик. Щодо інших новин тижня. Депутати пропонують законодавчо врегулювати митне оформлення біометану. В першому півріччі 2023 року ДТЕК «Енерго» інвестував 1,5 мільярда гривень в ремонти ТЕС. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.